Вітаю вас, шановні садівники та городники! Капуста наприкінці червня моментально піде у ріст після найпростішого, але дуже ефективного підживлення. Воно в мене випробуване роками і ніколи не підводить, допомагає захистити рослини від кили і дає потужний поштовх для росту і закладки тугих качанів. Це саморобне молочко я даю терміново у тому разі, якщо бачу, що капуста зупинилася в рості або починає злегка в'янути на сонці. Це перші ознаки того, що коренева система не справляється з навантаженням. Перший раз я даю її в червні, а потім десь через 3 тижні у липні. І капуста після цього моментально йде у ріст. Листя стає пружним, великим і насичено зеленим. Воно стрімко набирає вегетативну масу, і капуста відразу ж закручує тугий качан. Річ йде про звичайнісіньку крейду, яку нам потрібно розчинити у воді. Крейдяна вода допоможе капусті уникнути такої болячки, як кила, адже сама кила часто стає причиною того, що спочатку в'яне листя, а потім пропадає уся рослина і грядка росте з великими лисинами. До речі, таке ж підживлення буде корисним і для перців. Тож готуємо. Знадобиться нам крейда. Увага! Не вапно, а сама проста крейда. Вона не агресивна за своєю хімічною реакцією і не пошкоджує коріння, але при цьому ефективно розкислює ґрунт і попутно забезпечує капусті додаткове джерело кальцію. Крейду можна придбати у будівельних магазинах або у зоомагазинах. Тож, у 10 літрах води розводимо до повного розчинення одну склянку крейди або приблизно 2 добрі жмені. Щоб підживлення було ще ефективнішим, можна додати у відро 1 літр трав'яного настою, бродилки, якщо ви готуєте таку з трави. Якщо її немає, то нічого страшного. Розчин крейди використовуємо одразу після приготування. Виливаємо під невеликі рослини по пів літра крейдяної води, а під дорослі по літру під кожен корінь. Найкраще проливати цим розчином після дощу або після попереднього поливу. Останнє таке підживлення розчином крейди вноситься приблизно за 2-3 тижні до зрізання качанів. І, як я вже казала, такий полив можна приготувати і для перців. Вливаємо по 1 літру під кожен корінь, і це буде достатньо. Це перевірене підживлення. Капуста росте без кили, а качани швидко зав'язуються і ростуть щільно набитими. Тож рекомендую. А для ранньої капусти такий полив послужить профілактикою розтріскування качанів.